Я часто чую фразу, що я нещасливий, тому що в мене немає стосунків, грошей, реалізації або ще чогось. Але насправді нам заважає бути щасливим не саме життя, а певні пастки розуму. Якраз в цьому відео я хочу розповісти про 5 пасток розуму, в які ми потрапляємо майже непомітно. І що саме з цим будемо з вами робити. Тому що задача нашої душі в цьому прояві – це бути щасливим. Ми по-різному можемо досягати нашого щастя, але ми всі однаково хочемо бути щасливими. Тому давайте розберемо. І перша пастка – це щастя після. Це синдром відкладеного щастя, синдром відкладеного життя. Тобто, коли ми дивимося на життя через призму, що я буду щасливий коли? Коли, наприклад, зароблю якусь певну суму грошей, або я буду щасливий, коли схудну, або коли побачу якусь відвідаю країну і так далі. Тобто у вас оце ключове «коли» буде впливати на рівень вашого щастя. Але що відбувається насправді? Тут розум сприймає щастя як фініш. Це майже чуть не найгірше, що може бути. Чому? Тому що ваше життя – це дорога, і щастя має бути вашим станом, а не ціллю. І якщо ви вже будете йти до своїх цілей в стані щастя, ви побачите, що ви швидше доходите до своїх цілей і з більш кайфом їх проживаєте, да, проходите цей шлях, і ваше життя більш наповнене, тому що з синдромом відкладеного щастя люди завжди відчувають, от чогось не вистачає. Ви можете на Мальдівах лежати, і от всередині таке, знаєте, і навіть на островах чогось не вистачає. Тому це звичка психіки так мислити, так? Тому якщо ви зараз будете звертати на це увагу, помічати за собою, ви побачите, що це можна змінити. Тому що це лише тільки одна з 5 пасток. Яка ж друга? Друга – це постійне порівняння. Зараз в часи Інстаграму, соціальних мереж, да, це все зробилось максимально доступним. Ми можемо себе порівнювати хоч отак, от наліво-направо глянь, вже є з чим або з ким себе порівняти. Тому що в цей момент ми дивимося не на своє життя, а на вітрину чужого життя. Чому так відбувається? Тому що всі люди, ну нам так типово, да, ми можемо ділитись тим, що нас вражає, якісь емоції викликає. Ну, якщо ви там чистите картоплю, ви навряд чи це викладете в Інстаграм, да, типу, щоб що, якийсь в цьому сенс. А це є життя, да, там ми десь просто сидимо, дивимося в вікно, там ми десь відпочиваємо. А Інстаграм – це вау, пу, фейерверки, да? І коли ми за цим спостерігаємо, то тоді ми бачимо, що у всіх ось так щось бурлить, а з нами ніби щось не так, а ми десь не встигаємо, а ми щось не до, не до, не до, да? І тоді це у нас викликає внутрішню тривогу. До речі, я добавлю посилання, да, і в дописі каналу також на відео, як Прибрати внутрішню тривогу всередині, да, щоб почати знову жити наповну. Там буде теж терапевтична практика, тому обов'язково подивіться, якщо вам це актуально. І тут дуже важливо на цьому етапі зрозуміти, прямо усвідомити, що порівняння – це ваша крадіжка радості. Тому що у вас може бути хоч все, що ви бажали колись, але ви бачите, що у вас немає ось от такого чогось, і все, ви будете всередині відчувати сум, що саме цього у вас немає. Тим паче, якщо у вас є такий склад постановки цілей, як матеріальні, да, от вас мотивують в основному матеріальні цілі, тоді вам тим паче треба бути з цим обережним. Чому? Тому що у матеріальному світі нема нічого, що не можна досягти якогось піку. Ви хотіли, ви мріяли про якусь спорткар, да? Ви придбали, ви до цього йшли, все, ви купили, ви прожили цей досвід, кайфанули. І далі ви бачите, а у якоїсь людини ще крутіша тачка. Звісно, ви думаєте, так є ще краще, може мені ще. І ви знову заходите в цю гонку, і ви відчуваєте постійний фоновий стрес. Тобто цей стан виживання, боротьби, відібрати, доказати, да, і самому собі в першу чергу. А що, якщо ви вже увійдете стан щастя, де у вас всього достатньо, і, можливо, ви будете йти до тих самих цілей, але вже через інтерес. Це набагато відрізняється від того стану, який ми тільки що з вами обговорили до цього. Тому тут теж такий момент на подумати. І зараз ми з вами перейдемо до третьої пастки нашого розуму. Це про життя в минулому або в майбутньому. Дуже часто наш розум застрягає в такому сценарії, що ми згадуємо, от як раніше було, от тоді, от я така була, от таке в мене було і так далі. Або навпаки протилежне, а що буде, а як буде, а чи взагалі буде. Да? І ви виходить, що ви отак от постійно у вас такі колихання емоційні, ментальні, і взагалі ви не відчуваєте якоїсь внутрішньої опори, на яку зараз можна опертися і зробити якийсь крок, щоб будувати, формувати свою реальність. І ми знаємо, що все, що у нас є насправді, це тут і зараз. І допоки людина проживає в таких стражданнях минулого або невизначеності майбутнього, до тих пір людина буде відчувати, що вона не проживає своє життя на максимум. Тому питання до тебе, глядач, ти зараз тут чи в голові? Це риторичне запитання, але ти відчуєш відповідь в себе в серці, це точно. Четверта пастка розуму – це самообвинувачення. Вона звучить дуже тихо, але дуже руйнівно. Чому? Тому що вона руйнує вашу самоцінність, самооцінку і взагалі готовність діяти. Це отой голос критика внутрішнього, який тихенько звучить: я десь не на максимум виклалась, я ще десь не дожала, або я не впоралась, або я могла краще. І це відчуття, коли завжди от могла краще, краще, краще. Тут взагалі я вам дам таку думку, яка в свій час мене просто переключила. От був отой щелчок.
Коли ви дружите з кимось, і людина десь не дожала, не доробила, да, десь не впоралась, що ви робите, коли ви кращий друг? Я думаю, ви підтримуєте. Да, ви підтримуєте, ви надихаєте, нічого страшного. Або як ви з дітьми своїми спілкуєтесь, нічого страшного, це можна ще змінити, спробуй, не здавайся. Ну зробив, ну досить, ну йдемо далі. Як же ми говоримо з собою всередині, коли ніхто не чує? Ай, не могла краще, то, то, да? Тобто ми себе отак от клюємо, клюємо, клюємо. Не можна так робити. Навчіться бути для себе своїм найкращим другом. З того моменту, коли я почала це саме відношення до себе практикувати, змінилося все. Просто отут теж зароджується ваше щастя. Коли да, як би не було, а ви зробили найкраще рішення, найкращий крок, наскільки могли в тій ситуації. Це, до речі, напряму працює ще з вашою самооцінкою. Тобто з вами все завжди окей в будь-якій ситуації. Що б не сталося, ви себе не критикуєте, ви завжди себе підтримуєте, будьте добрими до себе. Тому що оцей голос – це є те, чим ви керуєтесь у прийнятті багатьох рішень. Ви керуєтесь, коли ви заходите в стосунки, коли хочете почати свій бізнес або спробувати щось нове. Станьте для себе своєю опорою. Поки ти воюєш з собою, щастя сприймається як щось незадоволене. І, до речі, дуже часто, коли я проводжу гру Ліла, я бачу, як люди, потрапляючи в певні клітинки, помічають, і це піднімається на поверхню, їхні заборони. Є певні домінантні переконання, домінантні вірування, такі патерни мислення, якими вони керуються в житті і самі собі забороняють великі гроші, класних клієнтів, щасливі кайфові стосунки або проявлену себе. Да? І коли ми йдемо в глибину, ми бачимо, звідки корінь йде, чий голос звучить, або який досвід там заякорився. Да? В результаті під час гри в моєму супроводі людина зцілює цю заборону, пропрацьовує цей страх, пропрацьовує оце обмеження, через призму якого людина дивиться на весь світ і, звісно, на самого себе. Тому, якщо вам, до речі, відгукується, да, пройти до свій шлях, подорож душі, свій досвід отримати трансформаційний, побачити, що вас обмежує або що вам не дає бути щасливим, я вас теж запрошую на трансформаційну гру Ліла. Це унікальний досвід, і я буду щаслива бути вашим провідником на цьому шляху. П'ята пастка розуму – це коли ви не в контакті з собою, така, знаєте, відрізаність від себе. Тобто ви дієте із багатьох треба, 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 треба. Питання треба кому? Дуже часто такі люди керуються, у кого самооцінка побудована на вихованні батьків, да, які казали, що ти в себе представляєш, або я сказала так, і все, там просто теж тотальні заборони, і дитина вже росте в обмеженнях, вона не сприймає себе як окрему особистість і не сприймає своє рішення і свою точку зору як щось таке, знаєте, Слово крутиться significant, да? Значуще, значуще. І це потім дуже впливає на доросле ваше життя, тому що ви теж шукаєте, а як я насправді хочу? А взагалі ще я задумуюсь про те, як я хочу жити своє життя. Це історія життя людей, які живуть на автоматах, працюють на нелюбимій роботі, роблять те, що хочуть і очікують від них в стосунках, да? Тобто живуть з аб'юзерами потім. Це все вже є наслідки, але це теж все можна змінювати, якщо ви почнете задавати собі питання. Відразу практика вам. Прям тренувати своє «хочу» протягом дня. І починається вона, звісно, з вашого пробудження. А як я хочу прокидатись? Навіть якщо вам дуже рано треба на роботу, а як я хочу почати цей день? Можливо, ви хочете зробити йогу, або зробити медитацію, або потанцювати перед дзеркалом. Це щось ваше буде. Дозвольте собі цю розкіш прожити це маленьке життя вранці так, як хочеться вам. Навіть якщо потім у вас буде багато відповідальних якихось моментів, да, треба, треба, але це буде потім, після вашого хочу. Коли ви йдете в якесь кафе, а ви що хочете замовити? Не те, що ваша там група людей замовляє, ви що хочете. Фільм, може, там сімейний перегляд, а ви який фільм хочете подивитись? І от тренуйте оце хочу, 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 що хочу саме я. Цим самим ви будете вчитися слухати себе, відчувати себе і формувати цю звичку обирати. І, відповідно, потім створювати своє життя, свою реальність. Я знаю, що кожного з нас є оцей момент бачення нашого ідеального життя, де ми щасливі, та? Що для нас щастя? І оці 5 пасток розуму, вони, на жаль, нам заважають. Тому якщо ви зараз кожне іще раз випишете собі все, що вам відгукнулося, свої інсайти, там, де я вам давала практичні завдання, ви їх проживете, виконаєте, ви побачите, як ви вже будете відчувати в процесі, що це щастя, воно вже є всередині. І, до речі, я вам зараз так кратко розкажу, я це не було по плану в цьому відео, але от імпульс іде. Є така притча, максимально коротко розкажу, як люди шукали щастя. Да, і один мудрець казав, треба заховати щастя в такому місці, де ніхто не знайде. І там інші мудреці сиділи, збирались і думали, да, брейншторм у них був, куди заховати це щастя. Хтось сказав на вершину гори, хтось сказав десь там в якійсь пещері, хтось якісь ще інші ідеї казав. І тільки один мудрець сказав ні. Давайте щастя заховаємо всередині у кожної людини. От просто почуйте. І їм буде здаватись, що вони будуть в пошуках цього щастя, в той час, коли це щастя вже в них разом з ними. Тому я вам бажаю кожному відчути вже, що ви щасливі, скільки у вас вже всього є, які ви вже є, відчуйте це тотальне щастя і проживайте його на максимум. Підписуйтесь на канал, буду вам дуже вдячна, що ви будете частинкою мого ком'юніті, і до зустрічі у новому відео.